Всім привіт! OKX Web3 запустили новий квест на платформі Galxe. Ця платформа перед вами. Виконавши цей квест, ми маємо змогу отримати 600 поінтів ART. Вкладень не потрібно, складного абсолютно нічого немає. Тобто проходимо тут легеньке завдання. В першому потрібно буде верифікуватись через Web3 гаманець біржі OKX. В кого немає, потрібно буде його встановити. Якщо це через ПК, то встановити розширення в браузер і через нього авторизуватись. Якщо це буде, ви будете робити це з телефона, то встановити додаток і через нього авторизуватись. Після авторизації тут нажати потрібно буде, бачите, у мене зелена галочка, а у вас буде кружечок, так як отут знизу. Нажимаєте на цей кружечок, і у вас з'явиться зелена галочка. Далі підписуємося на Twitter аккаунти, заходимо в Telegram. І останнє, в мене з ним виникла проблема. Не знаю, в кого ще таке буде, будемо це в коментарях обговорювати, як її вирішувати. Але вона, наскільки я розумію, повинна вирішитися якийсь час сама. Я читав у їхньому Дискорді, таке буває у них. І коли ми виконаємо останнє це завдання, ми зможемо, тут у нас, бачите, Task Uncompleted. Там буде Tasks Complete. Нажмемо і заберемо свої 600 поінтів. І також є ще одне завдання на 100 поінтів. Зараз я його знайду. У вас ссылочки всі будуть, ви просто будете переходити по ссылкам. Це завдання мені вдалося виконати повністю і забрати свої 100 поінтів. Тут теж нічого складного немає. Відвідуєте їхній сайт, підписуєтесь на Twitter, Telegram і бачите, в мене внизу тут Claimed. Я вже їх заклеймив, тобто я забрав свої 100 поінтів. Так. І що? Із першого квесту 10 тисяч рандомних людей отримають по 600 токенів ART. Вартість токена на лістингу буде приблизно 0,25 долара. Так написано в їхньому Дискорді. На даний момент це виходить 150 доларів на аккаунт. 10 тисяч переможців – це досить непоганий шанс виграти. І плюс в інвесторах Binance, OKX, KuCoin – це топ біржі, то, скоріш всього, ціна буде ще більшою. Тому не пропускайте цю можливість. Часу займає небагато, витрат ніяких немає, а можливо, вдасться заробити. Всім гарного дня, до побачення.